Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. Вітаю! Ведучий випуску Володимир Кремінь. Розкажу вам про останні події станом на тринадцяте грудня. Ну, розпочну з такого. У Кам'янському з чотирнадцятого грудня трамваї відновлюють рух, проте рух буде дещо обмеженим. На центральному майдані підприємці міста ініціювали встановлення святкової ялинки. Протягом тижня із симптомами грипу та ГРВІ до медзакладів області звернулися понад п'ять тисяч людей. Лікарі закликають бути обережними. Коли речі здаються темними, волонтери можуть поширювати світло. Такий конкурс малюнку пройшов у місті. Днями підбивали підсумки. тринадцятого грудня міський голова Андрій Білоусов повідомив кам'янчан про відновлення руху трамваїв у місті. У дописі на власних сторінках соцмереж очільник міста зазначив: є домовленість з енергетиками про підключення тягових підстанцій, які забезпечують електроживлення трамваїв, але буде надана обмежена кількість потужності. Тож завтра, чотирнадцятого грудня, ми зможемо частково відновити рух трамваїв у місті. Через брак напруги на лінії зможуть вийти не всі, а обмежена кількість вагонів. Враховуйте це при плануванні поїздок. В ніч на дванадцяте грудня по Дніпропетровщині маємо чергові атаки окупантів. Страждає знову Нікопольський район. Тільки вночі було зафіксовано сім обстрілів. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій області розповіли подробиці про обстріли.
Випустили понад п'ятдесят снарядів з реактивних систем залпового вогню, ГРАД та важкої артилерії. Поцілили по Нікопольській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Внаслідок у Нікополі пошкоджені майже десять багатоповерхових та приватних будинків, уламками побиті господарські споруди, адмінбудівлі, магазин та лінії електропередач. Також від обстрілів зайнявся легковий автомобіль. До ліквідації пожежі були залучені сім рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. У Червоногригорівській громаді понівечені п'ять приватних будинків та сім господарських споруд, лінії електропередач, також знищено авто та один гараж. У Марганецькій громаді місця прильотів зараз обстежують рятувальники та встановлюють всі деталі обстрілів.
двісті дев'яносто третю добу триває російське широкомасштабне вторгнення. Наші хлопці продовжують мужньо захищати територіальну цілісність та суверенітет. Дають відсіч окупантам та вщент нищать їхню ворожу техніку. Але, на жаль, гинуть кращі сини та доньки. Сьогодні Кам'янське знову попрощалося з героєм, який загинув у запеклих боях з ворогом, але назавжди увійшов в історію нашого міста та країни.
другого квітня на Харківщині за мир в Україні загинув солдат Сергій Бацун. Від імені всієї громади глибокі співчуття близьким висловив міський голова Андрій Білоусов. Сергій народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. У дві тисячі восьмому році закінчив П Т У номер двадцять два. Упродовж дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років проходив строкову військову службу. З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік працював на ПРАТ «Дніпровагонмаш». З дві тисячі п'ятнадцятого року у компанії «Лемтранс». Мобілізований на війну п'ятнадцятого березня.
В рік, коли навчався Сергій в нашому навчальному закладі, я саме працювала, бо мій старший син навчався з ним в одній групі. Дуже хороший хлопчик, запам'ятався тим, що був дуже активний, приймав участь у художній самодіяльності, він завжди приходив на допомогу. Цей маленький срок, за десять місяців його навчання, він дуже зарекомендував себе з гарної сторони, і тому ми його всі запам'ятали.
У Сергія залишилися дружина, син, мати та сестра. Доземний уклін герою, який до останнього подиху був справжнім українцем, щирим, життєрадісним та вольовим. Вічна пам'ять, слава бійцю, мирного спочину у Царстві Божім.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили двадцять оперативно-рятувальних виїздів. З них дев'ять разів на пожежі, п'ять разів на допомогу населенню та екстреним службам. По два рази на виклик, за яким інформація не підтвердилась. Протягом тижня врятовано вісім осіб. Загиблих не було, постраждало двоє.
сьомого грудня о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят три хвилини до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про займання гаража, розташованого на вулиці Євгена Мельнікова, Південного району міста.
Вказаною адресою було направлено черговий караул восьмої державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що йде дим із приміщення окремо розташованого гаражу. За допомогою аварійно-рятувального інструменту та в складі ланки Г Д З С пожежні потрапили до приміщення гаражу, почали проводити ліквідацію пожежі. Під час проведення ліквідації виявили тіло чоловіка, яке знаходилось без свідомості. Тому відразу його винесли на вулицю та викликали швидку. До приїзду швидкої медичної допомоги надавали домедичну допомогу. По їхньому прибуттю було передано представникам медичної служби, де було діагностовано отруєння чадним газом.
Е, Загалом е, під час пожежі горіло, горів легковий автомобіль Део Ланос та е, речі в приміщенні гаражу на загальній площі двадцять п'ять метрів квадратних. Е, О двадцять першій годині нуль чотири хвилини дана пожежа була ліквідована, загиблих та травмованих на події не було. Е, Загалом було залучено сім чоловік особового складу та одна одиниця техніки. Е, Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
одинадцятого грудня близько опівночі надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку по проспекту Конституції Південного району міста.
За вказаною адресою на місце події було відразу ж направлено чергові караули сьомої державної пожежно-рятувальної частини та восьмої державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що е, в трьохпід'їзному е, чотирьохповерховому житловому будинку на четвертому поверсі е, йде дим із квартири. Рятувальники потрапили на поверх, де дісталися до квартири. З квартири йшов щільний дим, із-за високого задимлення відразу не було зрозуміло, що горить. Після проведення ліквідації за допомогою газодимозахисної служби, тобто ланки їхньої, рятувальники провели ліквідацію пожежі. В результаті пожежі горіло домашнє майно на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ятнадцять осіб чергового складу та три одиниці техніки.
Рятувальники вкотре наголошують на правильному поводженні з обігрівачами в квартирах та приватних будинках, адже наразі вкрай небезпечно перевантажувати систему електромережі.
Шановні громадяни, Кам'янське районне управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області вкотре звертається до вас дотримуватися правил пожежної безпеки саме в побуті. Адже через необачне поводження з вогнем, паління в квартирі, використання пошкодженої ізоляції, перенавантаження електричними приладами електромережі, порушення технічних норм використання електронагрівальних приладів, а також пічного, газового та електричного опалення призводить до пожеж саме в побуті. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил пожежної безпеки в побуті, бережіть себе та своїх близьких.
Кам'янське зустрічатиме новорічні свята з ялинкою у центрі міста. Про це повідомили на сайті міської ради. Спільними зусиллями влади та підприємців встановлять скромне новорічне дерево. На тлі повномасштабної війни влада Кам'янського вирішила цього року не витрачати кошти з міського бюджету на встановлення новорічної ялинки. Однак власниця ресторану «Дача» Олена Біла від імені небайдужих підприємців нашого міста звернулась до міської влади з проханням знайти можливість і допомогти встановити для дітей символічну новорічну ялинку на майдані Петра Калнишевського.
На підставі звернення було прийнято рішення підтримати ініціативу представників бізнес-структур та до Дня Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня спільними зусиллями поставити ялинку. Новорічне дерево буде штучним, висотою всього вісім метрів. Місто знайде можливість без витрат з міського бюджету встановити ялинку, а підприємці власними силами займуться її оформленням, прикрасять іграшками і гірляндами. Працюватимуть гірлянди від генератора з шістнадцятої до дев'ятнадцятої години вечора. Новорічні свята цього року пройдуть без будь-яких святкових заходів та без традиційної ярмарки. І далі до інформації від медиків. За останній тиждень із симптомами грипу та ГРВІ до медзакладів області звернулося понад п'ять тисяч людей. Рівень захворюваності зростає, втім область ще не перетнула епідемічний поріг. Більш детальну інформацію розповіли під час брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Хоч рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області зростає, проте показник значно менший, аніж торік під час епідемії ковід дев'ятнадцять, тому епідеміологічний поріг залишається в нормі. Загалом в області непоганий показник вакцинації, імунізовано майже шістдесят відсотків дорослого населення.
В порівнянні з, з попереднім тижнем захворюваність на останньому тижні зросла на дванадцять відсотків. Рівень захворюваності на сьогодні в області знаходиться на низькому рівні. За останній тиждень в області зареєстровано п'ятсот один випадок захворювань на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять, одужало триста хворих і маємо також зниження захворюваності у порівнянні з попереднім тижнем на чотирнадцять відсотків.
Проте, за словами фахівця, не варто розслаблятися. Цього сезону на Дніпропетровщині очікують на одночасну циркуляцію штамів грипу А, Б і коронавірусу. Найдієвіший спосіб захиститися від грипу і від ковід дев'ятнадцять – вакцинація, каже епідеміолог.
Рекомендовано отримати, ну, по-перше, всім дорослим громадянам. І на сьогодні вже вакцинація від коронавірусної хвороби дозволена також дітям від п'яти до одинадцяти років. Ми рекомендуємо отримати бустерну дозу. І на сьогодні помінялись терміни бустерної дози. Після базового курсу це через п'ять місяців, це друга бустерна доза. І на сьогодні дозволено отримувати також другу бустерну дозу, термін через чотири місяці після першої бустерної дози.
Не варто нехтувати захисними масками та антисептиками. При перших симптомах слід залишатися вдома та проконсультуватися з сімейним лікарем, особливо якщо з'явився кашель, підвищена температура, нежить, слабкість або головний біль. Ні в якому разі не можна займатися самолікуванням.
Зроблено важливий крок до збереження навколишнього середовища України. Урядом було ухвалено водну стратегію до дві тисячі п'ятдесятого року. Екологи називають документ надважливим для України на шляху виконання міжнародних зобов'язань у сфері водної безпеки нашої держави.
Також, на думку міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, це має показати європейським партнерам, що попри збройну агресію Росії, Україна не зраджує своєму плану стати повноцінним членом сім'ї Євросоюзу.
Щороку в українські водні об'єкти потрапляє близько двох мільйонів тонн забруднюючих речовин, сполуки нітрогену та фосфору, феноли, нафтопродукти, важкі метали. Плюс внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено чотириста вісімдесят два гідротехнічних об'єкти на суму понад чотириста мільйонів гривень. Такі дані наводять у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів. Ухвалена урядом стратегія має сформувати європейську модель водного сектора країни та визначити шляхи розв'язання існуючих проблем. Зокрема, серед завдань, що покладено на стратегію, забезпечення рівного доступу до якісної і безпечної для здоров'я людини питної води, досягнення доброго екологічного стану вод, запобігання посухам, паводкам та іншим шкідливим діям вод, стале управління водними ресурсами за басейновим принципом. За планом реалізації стратегії до двадцять четвертого року сто відсотків законодавчої бази у водній сфері має відповідати вимогам Є С. Також протягом цього періоду необхідно створити дев'ять планів управління річковими басейнами. На більш віддалене майбутнє стратегією передбачено відновлення русел малих річок, використання у побуті абсолютно безпечних для довкілля пральних порошків, зниження збитків, завданих повенями і паводками, а також забезпечення населення України якісним водопостачанням та водовідведенням та інші завдання. За словами міністра захисту довкілля та природних ресурсів Руслана Стрільця, Україна вже давно потребувала такого важливого документа у сфері управління водними ресурсами, який сформує європейську модель водного сектора країни та визначить шляхи розв'язання проблем у ньому.
Кордоном народу є мова, переконані викладачі та учні вісімнадцятого ліцею. Саме вони підготували черговий захід у рамках міського мовного марафону «сто причин, чому я спілкуюся українською». Ліцеїсти п'ятих та десятих класів, одягнуті у яскраві вишиванки, ділилися цікавою інформацією, як швидше вдосконалювати знання мови, розповідали вірші, декламували прозу, співали пісні та ще раз закликали розмовляти українською, бо це пришвидшує перемогу над ворогом та об'єднує суспільство.
Мова росте разом із душею народу. А коли народ знаходиться у плетиві нещастя, те предковічне і справжнє бере гору, перетворюючи засіб спілкування у духовну зброю та стає своєрідним кордоном, який відділяє від цілковитого зла. Щоб все це швидше осмислила молодь та зрозуміла, чому краще спілкуватися солов'їною, учитель з сорокарічним стажем Віра Усцова обрала саме такий формат.
В своєму житті я не раз стикалася з такими питаннями, з зневагою до української мови, але належу до тих сміливих людей, які вміють дати відсіч І зрозуміти те, що наша мова найважливіша. І ви сьогодні мали можливість переконатися в тому, наскільки діти цікаво, легко, доступно спілкуються українською мовою. Що мені імпонує, що тут у нас була в першу чергу справа колективна. У кожного був свій обов'язок щось оформити, щось зібрати.
Участь цього колективу і пізнання нового – успішний тандем для ліцеїстів. Мовні ігри, знайомство із колишніми учнями Віри Володимирівни та не менш цікаве ознайомлення із творчістю українських митців слова, серед яких і наші захисники.
Чому кордон держави? Ще один такий важливий момент. Школа працює над питанням волонтерського руху. І коли приїхала, дізналася про те, що вони збирають багато речей, а я цим займалася упродовж восьми років. І тому це і є та основна мета нашого заходу, аби долучити всіх дітей, щоб всі розуміли, що до перемоги ми маємо йти всі разом. Дитячим колективом, батьківським колективом, ну і, звичайно, учительським колективом.
З часів повномасштабного вторгнення Кам'янське прихистило більше двадцяти трьох тисяч переселенців, серед них багато дітей. Зараз у місті немає жодного навчального закладу, де б не навчалася ця категорія українських громадян. У вісімнадцятому ліцеї навчається сорок чотири учні, переважна більшість із Маріуполя. П'ятеро ліцеїстів брали участь у мовному заході.
Для того, щоб діти більш знали про українську мову, про український народ, ми проводимо низку національно-патріотичних заходів. І ми вважаємо, що це ще більше дає можливість дітям більш поглибнути вивчення української мови, вивчення історії свого народу.
Участь у даному проєкті є актуальною для учнів, бо головним завданням для нас є виховати національно свідому особистість, справжнього патріота. І радує те, що на сьогодні мова стала вирішальним чинником самобутності нації, основою її інтелектуального і духовного життя.
Одна із учасниць – ліцеїстка десятого класу Дар'я Черевко. Дівчина разом із родиною приїхала з Маріуполя ще наприкінці березня. Погляд на спілкування рідною мовою вона повністю переосмислила після того, як окупанти зруйнували її місто та цілковито змінили життя.
Було дуже складно розмовляти однією мовою з людьми, які зруйнували і забрали твій дім. Тому для мене стало дуже важливо добре знати, вивчати та володіти рідною мовою. Цей захід означає достатньо багато. Він дає зрозуміти молоді, наскільки українська важлива, що це справді кордон держави, і тільки розмовляючи своєю мовою, ми, ми зможемо все перемогти.
Окрім того, ліцей долучився до проєкту «Схід і Захід єдині». Цієї осені більше двадцяти ліцеїстів разом із батьками та вчителями мали можливість протягом десяти днів знайомитися із традиціями та історією Карпатського краю, ходили в гори, а головне, ті, хто виріс у російськомовному оточенні, вдосконалювали українську мову. Зізнаються, саме тоді остаточно вирішили – нехай кордони виникають із ворогом, а своє та рідне об'єднує тільки любов.
Ну а тепер саме час дізнатися прогноз погоди на середу, чотирнадцяте грудня. Ніч у цей день буде прохолодною до мінус дев'яти. Вдень очікується мінлива хмарність. Температура повітря становитиме мінус два градуси. Вітер західний до трьох метрів на секунду. На цьому наш випуск завершується. Шукайте свіжу інформацію на сторінках МІС ТБ у Фейсбуці, Інстаграм та Телеграм. Більше актуальних новин з життя Кам'янського читайте на сайті міс крапка ті пі крапка ю а. З вами був Володимир Кремінь. Піклуйтесь про власну безпеку, підтримуйте захисників, вірте в Україну. На все добре.